Товаришу полковник, батальйон особливого призначення Вінниця з зони проведення АТО прибув без зауважень. Поставлена задача виконана. Командир загону капітан міліції Гурняк.
Дійсно, ви працювали в важких умовах. Останній час посилились обстріли зазначених місць, але разом з тим жодного якогось нарікання або ще якихось такі слабінки не було допущено. Тому я дуже вдячний від себе особисто, від керівництва управління за ту завдання, яке ви виконали.
Капітана міліції Шевченка. Ми вас вітаємо щиро. Довгих років вам життя.
Роботою задоволені, це вже тринадцятий зведений загон повертається. Всі завдання, які ставились перед ним, виконали в повному обсязі. Приймали участь і в зачистці території, в патрулюванні, як я вже казав. Всі завдання, які були поставлені штабом АТО, виконані, службу несли без зауважень.
У нас все пройшло добре, без втрати, це основне. Забезпечили порядок. Ну, були моменти, звісно, такі, де потрібно було попереживати, але ми витримали нормально.
Люди взагалі як реагують на, ну, настрої людей, які?
Ну, на нас позитивно реагують.
Тобто відчувають, що до України вже ніхто не рветься в сусідню державу?
Надіємося, що ні.
Коли поїхав, куди поїхав, можливо, щось розказував?
Ні, нічого не розказував. Все добре, казав, все спокійно, все добре.